Ну і станом на цю годину внаслідок російського ракетного удару по Одесі загинуло чотирнадцять людей і сорок шість поранених. Така остання інформація. Зараз до нашого ефіру долучається Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталію, хотіли би дізнатися від вас оперативну ситуацію, власне, що летіло на Одесу і куди ворог цілив?
Ну, куди цілив ворог, знає тільки ворог, а ми можемо констатувати, що ворог в черговий раз вдарив по Одесі, використовуючи балістику, і, ймовірно, це були ракети «Іскандер-М». Причому ракетний удар був в дві черги, коли вдарила перша ракета в рекреаційну зону Одеси. Туди були спрямовані рятувальні служби, служби допомоги медичної. І внаслідок повторного удару, власне, і загинули представники рятувальників, рятувальників і медицини. Серед загиблих чотирнадцяти людей є, на жаль,
Ми маємо перервати це включення, так.
Так і ми бачимо, що щось відбувається в Одесі. Люди... Пані Наталю,
Богу, і дійсно необхідно переходити в укриття.
пані Наталю, якщо ви нас чуєте, ми бачимо, що за, за вашою спиною якийсь рух, люди кудись біжать, що у вас відбувається?
Певна активність, так.
Оголошено повітряну тривогу, і ми маємо перейти в укриття.
Тоді так, тоді ми повернемося до цього включення.
Зрозуміло.
Щойно буде така е, можливість і технічна, і безпекова. Е, поки що мапа повітряної тривоги не сигналізує про це, але ми всі деталі дізнаємося найближчим часом.